Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну і що ж, черговий місяць добігає до кінця і пора робити прогноз вже на наступний місяць. Грудень. Е, сьогодні хотів зробити три події важливих для України і для Росії, але трохи не розрахував силами і з часом. Ну що ж, буває. Подивлюсь сьогодні основні енергії місяця грудня, відповідно, для України і для Росії. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, добре, дякую за відповіді. А, ну, почнемо, звичайно, з України. Те, що рідне, те, що ближче. А, добре, покажіть мені, будь ласка, які енергії будуть у грудні дві тисячі двадцять четвертого року для України? Які взагалі енергії місяця грудня дві тисячі двадцять четвертого року для України? Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Урус. Пуста руна. Ну, а раз докладу. Вуньо, ага. Феху. Ансус. Перт перевернутий. Ага, зупинили. Ну все, добре, далі не полізу. Так, ну що ми маємо? Що ми маємо, що ми маємо? Ну, зразу, із хорошого. Хагалаза, наприклад, не упало. Навіть Турісаза не упало. Із агресивних рун, таких активних, тут тільки Урус. Але тут цікаві моменти. Ну добре, давайте. Що ми маємо? Беркана перевернута, Урус, пуста руна, Вуньо, далі. Феху, Альгі, боже, <laughs> Альгі зовсім вже. Ансус, перт перевернутий. А, ну, Альгіс, да, вищі сили впали, в принципі, да, то і Альгіс також. А, ну, а раз там, дивіться, місяць, буде певна деградація. Буде певна деградація, буде певне топтання на місці. Деградація впала по чому? Певні збитки, певні військові штуки. Да? Чи будуть обстріли? Да, на жаль, будуть. А, подолітає, ну, да, це якраз і є збитки, в тому числі. А, ну і на фронті не все так гладко. Зразу видно, то, що бачите, Урус у мене показує в тому числі силу Зе Се У. Що ми бачимо? Ми бачимо, що і там не все добре. Ну, тим не менш, Беркана перевернута упала. Це не Райдо перевернута і не Евас. Тобто, да, все рівно якийсь тут відступ проглядається, но не, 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 не такий великий масштаб, і фронт не посипався, скажімо так. А по Урузу загалом, ну, активний, Зараз, правда, грішне з праведним трохи мішаю. Ну, добре. А, давайте. Беркана перевернута сама по собі показує, що якась відсутність розвитку, якесь топтання на місці, да? Взагалі. Но в той же час і активні якісь дії будуть, активні події. Тобто, а, ну, відкриває розклад що? Тобто, особливо певна активність буде, но чогось прям особливо активного чекати не варто. Місяць такий, знаєте, ну, як це, вяло протікаючий буде, давайте так скажемо. Це якщо в відриві взагалі від бойового, бойового аспекту взяти. А, ну, бойовий аспект, да, загроза, застосування сили, обстріли, відповідно, певні події на фронті. Не зовсім добрі, будемо казати. А в той же час, в той же час маємо отримати і певне підсилення. Угу, туди ж. Далі, ну що, пуста руна, вищі сили, невизначеність якась присутня тут. Тобто, м, з чим пов'язано? Та якраз із силою, яку ми отримаємо, частково із активними діями, які ми будемо проводити, які будуть відбуватись і в країні, і стосовно країни, да, відповідно. А, далі. Приводи порадіти теж будуть. Да, однозначно, Вуньо радість показує, святкування і так далі. Тобто місяць, ну, не, не в таких похмурих прям тонах буде. Да, не все гладко, але і порадуємось. Ну да, там у нас і Новий рік, до речі, і Різдво ж уже по новому стилю, коли воно там двадцять п'ятого грудня, здається, якщо правильно пам'ятаю. А, от, ем, ну тому так. Тому якби мало того, пуста руна Вуньо, ем, тут ще певні, певні приводи для радості, в тому числі невизначені будуть. Ну, Вуньо показує загалом радісні новини несподівані. Тут от що ключове. Щось цікаве буде. Окрім того, що Новий рік, там Різдво і так далі. Ні-ні, це не тільки свята маються на увазі, це загалом енергія місяця яка. А, далі. <clears throat> Ну, далі феху. Ну що ж, ресурс буде для всього. Для всього ось тут якісь пошкодження нам наносять, да, якісь збитки. Ресурс буде, щоб те все відновити, в принципі. Що добре. Мало того, радість буде і що до чого, знов таки, що до ресурсу. Я кажу ресурс, тому що в даному випадку воно не йде чисто як гроші. Ні, це ресурс як такий. Е, це і гроші, це і допомога іншого роду і так далі. В принципі, все буде гаразд. А мало того, мало того. М.
Ну, да, да, це я сказав, що певні збитки вони нам нанесуть, болотяні ті. А, до речі, феху як оновлення йде. Оновлення чого? Певних стосунків, певних зв'язків по Ансузу, відповідно. Так само Ансус показує, до речі, теж руна вищих сил. Ось, дві випало. А мало того, Ансус показує так само несподівані хороші новини якраз. Тут перегукуються і з Вуні в тому числі. А, ну, загалом, багато якихось буде подій таких, ну, медійних. Це й переговори якісь будуть, е, там, зустрічі якісь важливі, дипломатичні і так далі. Місяць на це буде дуже насичений. А, ось. Ну, зрозуміло, що там канікули е, є різдвяні у наших партнерів, канікули будуть і в нашої влади, тому якби активність, як я це підозрюю, припаде якраз на першу половину місяця. Ну, це вже чисто логічні міркування. А, далі. Урус Ансус. Хороші новини щодо чого? Щодо сили якраз, да, щодо ресурсу в тому числі. А, схоже, якусь під кінець року нам дуже гарну допомогу виділять, зокрема. Да, порадіємо. Законодавчі зміни, до речі, якісь так само, тому що Ансус руна закону. Ну, подивимось, чим нас там Верховна Рада порадує, чи не порадує. А по перту перевернутому. Ну що ж, а, оце мене прикрили, тому що тут ще певні події ще не сформувались. Як то кажуть, майбутнє в тумані, да? Невизначені ситуації певна присутня. Ну і мене прикрили, щоб далі не ліз. Гаразд. А перт перевернутий сам по собі показує, ну, певний обмежений ресурс з одного боку. З другого боку, ми ресурс ось і отримуємо. Просто що м, не все буде озвучено із того, що ми отримаємо. Ну, зрозуміло, як завжди. Як завжди. І, до речі, м- а таємні переговори якісь. Раз таємні, то це вже і з Росією може бути, в принципі. Ну, ось вам енергії місяця які. Ну, загалом непогано. Не скажу, що прям ідеально, но непогано. А, бачили набагато гірші енергії місяця, якби є з чим порівняти. Он жовтень, листопад навіть. А, ось, тому якби на грудень не настільки погано виглядає. Буде, буде привід порадіти, в принципі. Не тільки святам. А, ну таке, добре. Із такого основного тут, в принципі, все. З такого основного тут, в принципі, все. Добре, давайте болота подивимось, що там буде. Які там енергії місяця будуть. У болотяних.
Ну, до речі, да, я там оговорився, сказав Альгіс. Ну, в принципі, вищі сили, да, вищі сили за нас. Я не перестаю це повторювати. Мені пишуть, люблять писати, от якби вони були за нас, війна б уже закінчилась. Ну, шановні, вищі сили дають можливості, вони не зроблять всю роботу за нас. Якби. Розумієте, про що мова? Були б вищі сили не за нас, Україна б зникла б вже з карти, повірте. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, основні енергії грудня дві тисячі двадцять четвертого року для Росії. Скажіть вам правду. Дагас. Турісас. Пуста руна так само. Цікаво. Соло, ага. Ейвас. Ансус. Ага. Тейвас. Ну, дивіться. А у них навпаки, половина агресивних рун попадала. Ну що ж, цікаво. Що ми маємо? Дагас, Турісас, Пуста руна, Соуло, Ейвас, Ансус і Тейвас. Недаремно продублювались, да? Будуть цікаві події, значить і у них також. А, ну, а раз, що ми маємо? Ось зразу у них зміни. А, перша руна, яка відкриває розклад, показує зміни. А, зміни глобальні, зміни кардинальні. Зрозуміло, що буде пов'язано із війною. Зрозуміло, що із бойовими діями. Ясно, причину тих змін, в принципі. А, хм. А, зміни відбуваються під приводом того, що тяжко їм то щось. Обмеження у них і так далі. Подивимося, як це програється. А, ну, сама по собі руна Дагас позитивна. Ну, тут важливий контекст. А, ось, ось, да, це бойові дії, це агресія, це війна як така і так далі. А, мало того, це якісь активні дії, дуже прям, дуже, дуже, дуже прям активні. То, що зміни падають і прям активні дії. А, Турісас часто показує непопулярне рішення. То, що, знаєте, сказав, як одрізав. Це ось цікаво. Ну, до речі, да, військова істерія в них буде нагнітати ще більше. Це і ядерні погрози, це і там все для родини, все для фронта, оце от все, ну, ще більше буде нагнітатись, ніж раніше. Знов таки, пуста руна. Ну, певна невизначеність у них присутня також. Оце знов таки пуста руна Ансус, а це буде втручання вищих сил. Вищі сили за нас, повторюсь. Тому якби для Росії це втручання явно вилізе боком. А, із такого. Далі, ну ось Соло. Хм.
Соло показує не тільки перемогу, Соло показує і тепло, і світло. Угу. А в них тут невизначеність ситуації падає. А, знаєте, як би знов-таки не, не пішло в них там проблеми по, по теплу, по світлу, як минулий рік було, що там цілі міста замерзали і так далі. А, продовження банкету буде. Знов-таки під проводом вищих сил. Що заслужили, то отримають. Ну, правда, Соло такий руна перемоги, привід для радості буде і в них. До, до речі, оцініть, у нас пуста руна Вуньо випала, в них пуста руна Соло. Ха. Тобто, радіємо і ми, але й у цих болотяних буде привід, щоб порадіти. Цікаво. А, далі. М. А тут іще цікаво. Соло також руна синтезу, цілісності. І дивіться, ось Ейваз іде. А, хм. А от як би не... М. Ну що, о, знов таки заклики об'єднатись довкола царя? І оце оце. Про мобілізацію вони тут думають, от реально. Ну, думають, я тут прям явно не бачу, щоб вони її прямо оголосили відкрито. А що у нас тут? Дагаз Ейваз, ну це я сказав, труднощі в них, перешкоди на шляху. Перешкоди на шляху, притом суттєві. А, законодавчі знов таки якісь заковиги будуть. Зміни законів, ну, ясно, в принципі. А, ну, Ансус так само несподівані хороші новини показує. Знов таки, несподівані й хороші саме, да, на жаль. А, тобто і у них буде привід порадіти. Ну, схоже, буде знов таки пов'язано з війною. Ну, чи то військова підтримка, чи то щось їм таке цікаве пообіцяють в плані війни. Несподіване і хороше, да? Хм. Ну, повторюсь, обидві руни вищих сил, втручання вищих сил. Коли падають обидві ці руни, це якийсь і знак від вищих сил може бути. Те саме, в принципі, і для нас актуально. Подивимось, як це програється. Чергове полярне сяйво там, наприклад, комета яка-небудь, ще що-небудь, що там вищі сили, як захочуть знак подати. Бо дуже велика ймовірність, що таке буде. А, ну що, по бойовим діям щось у них плани то міняються, да? Плани міняються.
Ну і по Тейвазу. Ну що, курс на агресію, все одно Тейваз руна воїна безпосередньо. Вона ж так само бойові дії показує. Тобто градус побєдобєсія, е- ненависті і так далі буде розкочегарений ще більше. Хоча б уже здавалось, куди, ну тим не менш, знайдуть куди. А, ну, що це таке? Знов таки якісь закони, для чого все для армії, все для війни, все для фронту, все в той бік. Закони, до речі, пов'язані із обмеженнями. Угу. Тобто якісь обмеження будуть накладати, не знаю, на підприємство, на простих смертних, задля того, щоб дати по максимуму якраз кому? Да, військовим. А, цікаво. Ну, прям, прям дуже, прям дуже агресивний місяць у них. По, по ним, до речі, теж летітиме. Якщо що, притом летітиме гарно, да, ось. Да, тобто буде красиво, в тому числі. Ну, до речі, може і з цим у них градус якби ненависті і там побєдобєсія і ще буде рости. Дуже ймовірно. Пуста руна Тейваз тут не визначено, куди прилетить. То що це, да, це прильоти. І їхня відповідь, в тому числі, тут теж ще не визначена. Ну, відповідно, події мають відбутись, щоб це прояснилось. Є якісь думки, є якісь плани, але готового рішення тут ще нема, скажімо так. Цікаво. Ну, це якщо так, загальний аналіз, так би мовити, енергії місяця і певні події тут мені також показали. Подивимось. Окремо буде розклад ще три події просто важливих для України, для Росії. Окремо буде розклад е- три хороших події для нас, три поганих для боліт. Багатьом ця рубрика подобається. Ну і Зе Се У, і армії Мордору я так само ще окремо подивлюсь. В принципі, ось такий план, так би мовити, місячних розкладів. Добре, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!